Всі ми знаємо, що таке погані стосунки, що таке невротична, залежна закоханість, любов, стосунки. Але я сьогодні пропоную поговорити про інше, про зрілу любов, про те, що ж це таке, як вона проявляється, про компоненти зрілої любові. Привіт, я Анна Крайлюк, психологиня, психотерапевтиня та PhD. Отже, першим, дуже, здавалося, простим, але важливим компонентом є здатність взагалі закохуватись та ідеалізувати партнера. Насправді це не всім доступно. Є люди, які здатні любити тільки себе і дбати про себе. Тому оця здатність бачити хороше в іншому, в іншій, це вже є компонентом того, що ви здатні до хороших стосунків. Також це здатність до сексуального бажання, коли ми хочемо партнера, так? Здатність до збудження, здатність ідеалізувати його тіло, його особистість. Так? Бо це і є те, що дозволяє нам, взагалі піти в стосунки, якщо ми закохалися, якщо ми хочемо людину. Так? Це така база, але теж дуже важлива, не всім доступна. Наступне – це про бажання бути в стосунках і бути емоційно включеним в стосунки. Тобто вже про вибір. Я хочу стосунків, я хочу перебувати в них, бути емоційно включеним. Тобто не фактично, не для галочки, а дійсно прив'язуватись. Так? Це вже якби наступний рівень, так? Якщо люди доростають до цього. Також це взагалі почуття радості від того, що от ми разом, це там наша пара, разом проживати життя разом, чи якусь частину життя, взагалі насолоджуватись цією спільністю, що от ми разом. Також це спільне структурування життя, що приносить задоволення для обох. Це про те, щоб мати якусь спільну рутину, так? Якесь спільне часопроведення, щось, що поєднує людей. Тобто це і про жити разом, або ж просто проводити час разом. Наступне – це бажання взагалі радувати свого партнера та приносити йому задоволення. Це вже про цей компонент, так, що я хочу віддавати свою любов, не тільки брати, але і віддавати. Це вже, знаєте, ще більш зрілий прояв любові.
Також, звичайно ж, це про бажання турбуватися про партнера, бажання, щоб він був здоровий, успішний, в хорошому емоційному стані, щоб з нього все вдавалось. Так, і турбота, тобто на рівні дій робити те, що я можу робити, щоб якось допомагати йому жити. Так? Ну, не жити, можливо, це заголосно звучить, допомагати йому, принаймні бути поруч, розділяти якісь складнощі. Також потреба в тому, щоб дізнаватися про глибинні переживання партнера та здатність до співпереживання. Це про те, що я хочу знати, як ти по-справжньому, не як там пройшов твій день, а як ти. Тобто, якщо людина знаходиться в якомусь непростому періоді свого життя, то бути поруч на емоційному рівні, розділяти цей період. Також дуже важливим є здатність проживати життя разом та окремо. Ну, я думаю, зараз це дуже очевидно, так? Коли більшість пар, ну не більшість, велика частина живе в різних містах, різних країнах, чоловіки на фронті або ж жінки на фронті, а їхні партнери в тилу. І, звичайно, не кожна пара це витримує, але якщо витримує, це говорить про те, що це хороші, зрілі стосунки, ось, які, ну, якби доросли до того, щоб витримувати і такі кризові періоди, і такі складнощі життя. Також дуже важливо мати інтегрований образ партнера. Це про що? Про те, щоб сприймати його цілісно, так? Тобто приймати його і класні сторони, а також якісь тіньові, тобто якісь недоліки, могти витримувати неідеальність партнера. Тобто, коли я люблю і при тому, наприклад, злюсь там, <laughs> чи ображаюсь, тобто від того моя любов не руйнується. Так? Тобто це про таку можливість витримувати різне. І це означає, що це така стабільна любов, стабільна прив'язаність, яка може, знову ж таки, витримувати складнощі і неідеальність цього життя. Також важливим є, насправді, усвідомлювати, що є інші, ризик третього, усвідомлювати, що завжди є можливість, що вторгнеться хтось, взагалі, тобто потенціал взагалі до ревності є важливим. Потенціал я закрутила. Коротше, є таке поняття здорова ревність. Тобто, коли ми усвідомлюємо, що наш партнер – це там класний чоловік, жінка, привабливий, І ми розуміємо, що це не є наша власність, що це окрема людина, і на якомусь етапі життя вона може вирішити обрати когось іншого, так? І це дуже важлива річ, адже вона дає нам можливість цінувати свого партнера, усвідомлювати, що ось він обирає бути зі мною, не дивлячись на те, що є інші. Тому в цьому сенсі ревність є здоровою. Зрозуміло, що є патологічна ревність, коли це нездорова, параноїдальна така річ, коли там починають переслідувати, контролювати. Я не про таку ревність. Я маю на увазі от просто усвідомлювати, що є можливість того, що хтось може з'явитись. Ось. Але при тому важливо, щоб залишалася довіра. Тобто, не дивлячись на оцей ризик, ми усвідомлюємо, ми вибираємо довіряти, вірити своєму партнерові. Так? І це якраз якби допомагає нам не йти в той контроль і переслідування. Ну і дуже важливе є, звичайно, відчуття взаємної відповідальності за стосунки, коли обидва партнери зрозуміють, що вони відповідальні за якість цих стосунків. Не він, вона винуваті в тому, що щось не ок, а що я зробив чи зробила так, не так, так? Як я можу повпливати, як я можу покращити ці стосунки. Так? Відповідальність – це такий важливий індикатор зрілості. Також важливими є наявність спільних цінностей. Ну, цінності, ви розумієте, це такі базові речі, які визначають, хто ми є. Тому якщо у людей дуже різні цінності, ну, скоріше за все, вони не зможуть бути разом тривалий час. Так? Тому що, наприклад, в когось може бути якась там цінність, не знаю, матеріальних речей, а інша людина, для неї важлива, наприклад, свобода, важливе добро, важлива любов. Тобто це як люди з різних планет, розумієте? Тому що людина, для якої над цінністю є гроші, вона може якраз взагалі не звертати увагу на добро, любов і свободу, розумієте? Тому цінності такі ключові, це важливо. Тому що якщо обидва партнери є там людяними, так, вони хочуть віддавати щось цьому світові, тоді це вже буде їх об'єднувати, не дивлячись на те, що вони можуть мати різні цілі в житті, так, але оці базові цінності є дуже важливими, це ключові речі. Наступне – це можливість проживати складні почуття, тобто можливість інколи розчаровуватись в партнері, але при тому, не розривати одразу стосунки. Тобто Інколи почувати якусь злість, можливо, навіть ненависть, але при тому не руйнувати цією ненавистю стосунки, так? А як просто емоція, яку я в якийсь момент відчуваю, але від цього не перестаю любити та приймати, наприклад, свого партнера. Також можливість проживати вину, наприклад, якщо дійсно партнер завинив чимось. Або ж можливість проживати, пробачати, так? Тому що всі ми не ідеальні, можемо робити які-небудь помилки, бути там не супер інколи уважними, не супер чуйними. Тому важливо, щоб партнери могли один одного пробачити і якби відпустити, так? Не фіксувати ці свої образи, не копатись в них, не взрощувати їх. Також дуже важливою є можливість кожного з партнерів задовольняти свої потреби самостійно в незалежності від свого партнера. Тобто це про автономність, про здатність справлятись з життям окремо, але при тому вибір залишатися в стосунках, бути в стосунках. Так? Тобто здатність бути окремо, але також дуже важливою і є здатність бути разом, витримувати певну залежність. Я теж тут не маю на увазі патологічну залежність, я маю на увазі здатність прив'язуватись. І на якихось етапах життя, звичайно, це може бути і залежність. Ну, наприклад, жінка після народження дитини якийсь період, ну, якби віддає всю себе материнству, і природнім чином вона може бути узалежнена якось. Ну, наприклад, не працювати якийсь час. І в цьому місці вона є трохи залежна від того, не знаю, забезпечує її зараз чоловік чи ні. І в цьому місці, ну, ця залежність є якби необхідна, щоб справитися з такою непростою задачею, як дитина. Тому оця здатність і мати залежність, і бути автономними, витримувати, знову ж таки, дистанцію, якщо це, ну, як говорити про автономність, коли в якісь етапи життя люди більше віддаляються, наприклад, хтось іде дуже там сильно в роботу, в якийсь етап життя, так, і, можливо, для іншого партнера це не є суперприємно, але якщо це якийсь етап, і він чи вона згідні, ну, проживати цю дистанцію зараз, тоді це теж дуже важливо, адже це дозволяє зберігати пару, не дивлячись на певні виклики життя.
Ось. Звичайно ж, дуже важлива є вербалізація, тобто можливість говорити взагалі в парі, така комунікація, що я можу сказати все, що мені, наприклад, боляче, неприємно, що я можу сказати про свої потреби, про проблеми, які у мене виникають, про свої задоволення та незадоволення стосовно будь-чого, спільного життя, сексу, взагалі якості стосунків і всього решта. Також дуже важливою є взагалі рівність. Це про те, щоб кожен партнер мав рівну можливість приймати рішення, тобто і спільні рішення, і окремі рішення. Якщо це окремі рішення, дуже важливо поважати свого партнера з його таким вибором, з його таким рішенням. Так? Тобто повага до індивідуального прийняття рішень. Тут хочу пояснити трошки, мабуть, ще на прикладі патріархату. Так? В таких сім'ях, де є хтось один головний і він вирішує за інших, ну, це не є здорово, тому що це значить, що хтось знаходиться в позиції того, хто підчиняється, того, хто не має права на голос, не має права не погодитися. Звичайно, це не є зрілі стосунки, це дуже незріло, це дуже деструктивно, адже це копить велику кількість там незадоволення, образи, можливо, злості. І ну, це не можуть бути теплі, хороші стосунки, там, де хтось над кимось має владу. Тому дуже важлива рівність. Так, наступне. Важливо мати можливість в партнерів обом доходити до спільного компромісу, тобто знаходити рішення, яке б влаштовувало обох, яке б було комфортне для кожного з партнерів. А також переносити, якщо раптом хтось незадоволений вибором іншого, тобто переносити цю інакшість, так, цю незгоду. Це теж норма. Також важливо не мати конфліктів, пов'язаних за боротьбу за владу. Ну, я, в принципі, це пояснила на прикладі патріархату, так? Але, звичайно ж, боротьба за владу – це не тільки патріархат, інколи жінки можуть теж проявляти свою владу своїми способами, якими завгодно, теж якимось контролем, коли там щось не то, одразу істерика, маніпуляція, ну, тобто влада може мати різні дуже прояви. Також важливою є взагалі можливість домовлятися про розподіл задач, тобто про те, щоб був такий баланс в тому, що кожен щось робить, що, наприклад, побут, він розділений на двох, як відповідальність двох, матеріальне якби навантаження сім'ї, пари теж розподілене, так, розподіл задач. Також дуже важливим взагалі мати якби веселе, якісне життя, яке, ну, ця така задача, ціль, коли люди обирають бути разом, щоб покращувати життя одного. Тобто їхній мотив бути в стосунках – це не якісь там розборки, лікувати свої дитячі травми об партнера, а коли їхня ціль в стосунках – це бути щасливими, мати класні стосунки, любити один одного, віддавати один одному. Також дуже важливим є сильні кордони пари з зовнішнім світом. Наприклад, з батьками, з дітьми. Тобто право на приватність. Тому дуже необхідно виключати зі свого простору дітей. Тобто у дітей повинна бути обов'язково своя кімната, спальня батьків – це їхній простір. Так? Те саме стосується, ну, якби батьків пари. Ну, я думаю, це очевидно, що якщо жити з батьками, то це, ну, не дуже здорово і може мати певні наслідки для пари. Так, що ще я хотіла сказати? Про те, що стосунки з партнером мають бути важливішими за стосунки з батьками, зрозуміло, і те саме стосується дітей. Тобто в плані пріоритету діти мають бути після партнера. Але, ну, це ми вже говоримо про дітей, які плюс-мінус справляються. Так? То, звичайно, коли ми говоримо про немовлят, то на певному етапі, ну, в нормі жінка або чоловік, якщо він доглядає, ну, вони, скажімо так, завдання таке допомогти немовляті вижити. І тут, ну, певний період часу нормально, коли в пріоритеті є дитина, але з часом дитина має відступати. І все-таки партнер і пара має бути важливішими.
Так, також, ну, зрозуміло, що все це, що я кажу, це про також прийняття один одного. Але, ну, звичайно, є виключення. Тобто, якщо ваш партнер аб'юзер, то не треба його приймати і страждати. Я не про це. Я кажу про прийняття, ну, якихось таких особливостей, певних обмежень, якихось особливостей характеру, якогось травматичного досвіду, і тому, можливо, трохи десь імпульсивних реакцій. Ну, тобто, приймати один одного, якщо вам добре в цих стосунках. Ось. Ну і, в принципі, якщо підсумувати, то дуже важливим є оця задоволеність, стабільна задоволеність стосунками. Якщо вона є у ваших стосунках, це основний індикатор того, що це є зрілими стосунками. Якщо є стабільна незадоволеність, тоді треба задаватися питаннями, а чого тут немає, від чого в мене є ця незадоволеність. Можливо, ви знаєте від чого, але з цим треба тоді щось робити, налагоджувати. Тобто не потрібно залишатися в стражданні і мучитись. Потрібно працювати над своїми стосунками, працювати над собою в стосунках, звичайно ж. Ну, якось так. Я надіюсь, що дана інформація буде для вас корисною. Я думаю, що вона дійсно є корисною, тому що всі ми знаємо, як не має бути, але дуже незрозуміло, як воно має бути. До речі, я не сказала, не я автор цих критеріїв, це Отто Кернберг, це сучасний психоаналітик, якому вже там під 100 років, але, ну, він там дуже толковий і в нього є книга «Стосунки любові, норма та патології». Колись він приїздив до Києва зі своїм семінаром. І, ладно, я відійшла від теми. Коротше, це важливі критерії, основані на великому досвіді, психоаналітичному. Ось. І тому, будь ласка, користуйтесь і вдосконалюйте ваші стосунки. Дякую вам за увагу. Надіюсь на ваш лайк, коментар та вашу підписку.